Echoes of your words crashing into me. Drown me in your light.
Оба. Пробиває гравець цієї команди, але матч то шокувало, я думаю, всю громадськість Суперліги Львівщини. В попередньому раунді Кубка України з футзалу. Двоє з них зараз атакує Галицька Здоба. Стефанків просувається вперед. Стефанків пробиває під рук Пітулі. Отож, в попередньому раунді Кубка України зараз який класний сейв! Особливим, так точно. Константінов атакує зараз Гураль. Якраз із м'ячем пробиває Гураль. Небезпечний удар. Бурмаз на місці. На такому от психологічному закидання вперед. Квасній. Зараз помиляється Квасній. Данів на підхопленні. Данів пробиває. Кушецький пробиває Москалик. В активності, непередбачуваності, можливо, сенсаційності задовольняють якраз ці колективи. В принципі, вичепити для власної команди пекарів. Пробиває Гураль, простріл навіть і забиває Константінов. один нуль. Рахунок у нашій зустрічі відкрито. один нуль. КІВС виходить вперед у матчі із Галицькою Здобою.
And I'm the storm that's, and I'm the storm that's, and I'm the storm that's taking over.
Пас вперед, Мурин, перехоплення. Гураль зараз із м'ячем, сам просувається вперед. Гураль є на фланзі Квасній. Саме туди прямує передача. Простріл виконує грою на лінії воріт. Пробиває зараз під дальню стійку. Свій невдалий пас. Після попереднього розіграшу Корозь бігає Мурин. Пробиває Мурин. Який класний постріл кіпер. Однозначно у цій ситуації вже був відіграний. Зараз Мурин дуже класно і у захисті діє. Атакує Коваль, влучає він у під... Зі сферою в ногах команду Галицька Здоба. Нівське перехоплення від Ківсу. Передача на фланг Гураль. Як же класно зараз робить все Гураль! Ну це просто фантазіста, а не Гураль, я вам хочу сказати. Це просто геніально у цій ситуації Легчанов, який розташовує
Nightmares laid to rest, no coming back to me. And my walls will keep you down. I am safe without the sound of you.
свою власну гру і свій малюнок показки. Атакує зараз КІВС Енергія два. Перед собою Бурмаз відбиває Богданов. Москалик.
Передача на Даніва! Гричук зараз! Його м'яч опиниться, і опиниться він, зокрема, у сітці воріт колективу Галицька Здоба. Пробиває Москалик. Богданов зараз знову ж таки з м'ячем. Данів виходить на ударну позицію. Данів знову ж на фланг передача. Кушецький пробиває. На Москалика передача. Пробиває Москалик. Який грандіозний гол та удар від нього. Ну, один два. Скорочує відставання за дванадцять секунд до завершення цієї гри.